Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна.
Аби як жили мої батьки і батьки моїх батьків, і всі гарні порядні люди у цій частині світу завжди мусили жити аби як, задурені черговою владою, черговим режимом. Набридло. Аби як жити я більше не хочу. Здається, відійшли в минуле комуністичні лозунги та ідеали, змінився світ, та чомусь не міняється наше з вами життя. Ми продовжуємо жити в остраху, тривозі і невпевненості у завтрашньому дні. Були одні, прийшли інші. Керував один Подільським краєм, тепер править другий.
Опять власть меняется. Здорово, земляки! Ура!
Все міняється в цьому світі. Навіть клімат сьогодні змінюється, а життя у нас з вами чомусь ні. По бороді і надалі тече, а в рот не попадає. Як ви думаєте, чому так? Чому черговий раз зі зміною влади у нашому з вами житті нічого не міняється?
Бо така влада, того й не міняється.
Вони про нас не думають і не безпокояться. Вони роблять діла всі для себе, обогащаються мільярдами. Правильно?
Ніхто не про нас не думає. Того і все міняється не в нашу користь.
Здається, що просто приходять одні й ті самі люди до влади. Фактично, яка в нас зміна влади? Її немає. Ну, це моя особиста думка. У нас ті самі обличчя, ті самі слова, ті самі обіцянки, які ми вже чуємо протягом багатьох років. Ну, якщо говорити, що особисто я думаю з цієї ситуації, я думаю, що просто потрібні люди абсолютно інші і помолодші, напевно, які вже виростали в незалежній країні, які мислять трошки інакше і по-новому. Але яка людина відмовиться відійти від такої кормушечки?
<laughs>
Ситуація в Україні стає все складнішою і заплутанішою. Причому ніякого просвіту попереду не видно. Раніше гадалося, що все стабілізується після виборів, але не так сталося, як гадалося. Справжній концерт почався вже після виборів, і триватиме він, думаю, ще довго. Стільки заспокійливої брехні, скільки уже вилито на нас, не було дуже давно.
Хотіли б змінити власть, але нічого не змінили в ній же. Скинули одного, залишили другого. І нічого не помінялося, в принципі.
Я вважаю, що якщо потрібно змінювати владу, то потрібно не брати з тих людей, які вже були в парламенті.
Нема нічого хорошого. Бачите, що робиться, війна. Нічого не буде мінятися, коли така власть при владі буде.
Їм все доступно, їм все возможно. А народ такий бідний, їм все до лампочки.
За даною ситуацією, яка в країні, в нас виростає дуже сильна нація, дуже патріотично вихована. І сьогодні економити на їхньому вихованні, ну і взагалі от ці гроші, які виділяє держава, я думаю, що в дітей найперше потрібно вкладати, аби виростали достойні громадяни своєї країни. А люди, які зараз знаходяться при владі, то я думаю, що в них достатньо грошей, і вони можуть трошки себе у чомусь обмежити.
Яка різниця, хто сидить на тому мішку? Якщо кожен бере, різниця тільки в тому, що один бере більше, один менше. А різниці немає, хто там сидить. Влада змінилася, але все рівно кожен бере звідти, з того мішка, на якому сидить. Він же ж не збільшується, він зменшується.
Коли почалася, ну, перші чутки про те, що буде нова мобілізація, будуть забирати вже усіх, в мене взагалі мене охопила е, трохи паніка через те, що а що я буду робити? Заберуть мого чоловіка на, туди. Я без роботи, тому що я отримую супервеликий декрет сто тридцять гривень, і то, який зняли на сьогоднішній день. У мене була така думка, що це мені просто треба брати дітей, виходити, я не знаю, от сідати тут, сидіти, подавати руку, дайте щось. Забрали мого чоловіка, грошей немає, на що ми повинні жити?
Можновладці таки добралися до кишень українців. З липня братимуть податок з депозитів, скасовано виплату допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. У такому випадку кажуть, за що боролись, на те й напоролись. Від зміни облич при владі, якої так прагнули мільйони українців, жити стало не краще, ба навпаки. Не будемо зараз згадувати про всі непопулярні рішення нинішніх можновладців, які буцімто повинні реанімувати економіку і підняти країну з колін, а насправді добивають пересічних громадян. Зупинимось сьогодні на майбутньому України. Усі говорять, що майбутнє України – діти, а що робить держава для того, аби воно, це майбутнє, у неї було?
Кажучи чесно, я розумію, що те, що ми отримуємо зараз, це набагато краще, ніж нічого, як було за часів, наприклад, моєї мами, коли вона взагалі не отримувала жодної копійки на дитину.
Ну, але тоді часи були інші, і прожитковий мінімум.
Е, але тоді і ціни були інші, і так. Але зараз тих коштів, які виділяє держава, ну, сказати, що їх не вистачає, це нічого не сказати, враховуючи от останній, власне, закон, який прийняли, що з матерів зняли виплати по догляду за дитиною до трьох років. Враховуючи те, що ця сума дуже різниця для різних сімей, мінімальна то сто тридцять гривень, я думаю, що, можливо, вона не так б'є по кишені для людей, тим не менш. Але, наприклад, особисто для мене я отримувала цю суму трошки більше, оскільки я, як мати-одиначка, я отримувала тисячу двісті гривень. І зараз я їх не отримую, і це дуже відчутно вдарило, ну, по нашому сімейному бюджету з донькою. Ситуація в нас дуже жахлива, я погоджуюсь, в країні, і, можливо, треба з розумінням ставитись, але я не розумію, чому а, за таку ситуацію мають розраховуватися найменш незахищені верстви населення. Чому тоді не зняти пільги з наших депутатів, власне? У них є зарплати, в них є свій бізнес, діти майбутнє країни, то, власне, можливо, не треба на цьому майбутньому економити.
Якщо держава свого часу видала такий закон, що допомагають сім'ям, виділяють для дітей гроші, все одно я на них розчитувала, я на них якось знала, і на сьогоднішній день, коли зняли доплату, а минулого місяця нам на двадцять днів затримали виплату цієї допомоги, да, от тоді було це відчутно. Як я говорила з юристами, вони кажуть, що якби вчорашні закони, їх відмінити не можна сьогодні. Якщо було прописано, наприклад, я отримувала на е, молодшого тисячу гривень, це ота одноразова допомога, яку поділили, і сто тридцять гривень – це декретні. Ну, не знаю, керівництво нашої країни вирішило, що сто тридцять гривень – це занадто багато ми отримуємо декретних, того краще їх забрати. І коли сьогодні стоїть питання, що треба якось знайти хоча б навіть ту тисячу гривень, а як? Я не можу. Яслів в Україні немає. Моїй дитині півтора роки, куди я можу діти? Брати з собою на роботу? Ні. В два з половиною роки я не можу дитину в садочок відправити, бо тому що в нас переповнені садочки тільки лише з трьох років. Це тобто я ще півтора року повинна буду сидіти, бо того, що я не можу, гроші мені не дають, і на роботу піти я також не можу. В цьому допомагають. А як ми маємо жити?
Рятуючи країну від фінансової катастрофи, уряд вирішив зекономити на дітях. Збільшивши розмір допомоги при народженні першої дитини, Кабмін одночасно скасував виплати по догляду за дитиною по досягненню нею трирічного віку. Таке рішення – дуже важливий крок. Але, на мою думку, обрали не найкращий варіант. Ми повинні думати не тільки про бюджет, а й про демографічну ситуацію в Україні.
Що робить наша держава? Починаючи з садочків. Дитину здамо в садочок, ми оплачуємо повністю, так?
Дитя здали в школу, ми оплачуємо, забезпечуємо повністю. А як приходить діло в армію, ще й заплати, здай і ще й заплати. На харчування дитині в місяць, навіть до року, скільки треба, кожна мама знає. Це не говорячи на памперси і на одежу. Що нам держава виділяє? А на сьогоднішній день ще й познімала виплати. З чим ми залишаємося? З чим залишаються батьки? А як є ще в нас зараз в більшості е, батьків, що мами одиночки. По двоє, по троє дітей. За що жити?
Ми до двох років отримали виплату, там двадцять п'ять тисяч нам виплатили, і ми зараз тільки получаємо за сто тридцять гривень, які зняли. І малий наш чорнобилець, бо я чорнобилець, там двісті п'ятнадцять гривень. Це на місяць ми зараз получаємо двісті п'ятнадцять гривень. Я не працюю, я в декреті, бо дитину немає на кого залишити. Тільки чоловік працює.
Коли мені е, старше покоління розказують, а як же ми, нам взагалі не давали гроші, нам ніхто не давав. Так відповідно тоді, то, то ті декретні кошти, які отримувала мама, то їй вистачало тих декретних коштів, ну нехай може не те, щоб відкласти на машину чи на квартиру, але купити, гарно, да. Але купити, наприклад, дітям ковбаси, купити хліба, е, якісь харчі. Я питала навіть свою маму, вона каже, да, мені цих коштів, вона каже, якби, наприклад, стало так, що папи не став, ну от десь він поїхав, його немає якийсь час, вона каже, ну теж з голоду ми б не померли. А я сумніваюся, що за сто тридцять гривень ми, ми би прожили місяць, та тут три дня прожити на сто тридцять гривень. Просто купити, просто щоб купити самі продукти. І їх і то вирішили, що це забагато.
Отримуємо поки що те, що отримуємо. Буду сподіватися, що, можливо, коли трошки стабілізується ситуація в країні, держава якось буде компенсувати такі речі. Але, власне, що хотілося б сказати, просто порадити дівчатам, які мають народжувати дитину, що коли ви будете звертатися за усіма цими соцвиплатами, там ніхто не допомагає і не розказує, на ем, які гроші ви повинні претендувати і що, власне, ви маєте отримувати.
На що ви маєте право?
Так, так. Те, що ви знаєте, те вам і заплатять. У мене була така ситуація, я дізналася про те, що ось, власне, ця виплата по догляду за дитиною до трьох років в мене має бути більшою лише коли Златі було десять місяців. А коли я прийшла до дівчат у Центр захисту населення і спиталася, чому, власне, я не отримую ці гроші, вони мені просто сказали, що треба у заяві поставити галочку, і тоді я буду все отримувати. Для мене стає незрозумілим, чому не можна підказати молодій мамі, яка вперше народжує. Зараз при теперішніх цінах і враховуючи те, як ростуть ціни на комунальні послуги, я думаю, що варто було би підказувати і говорити, що можна отримувати трошки більше.
Варто також зазначити, що насамперед зменшення будь-яких соціальних виплат відчувають на собі ті, кого прийнято іменувати незахищеними категоріями громадян. Якщо говорити про дитячу допомогу, то на таку підмогу розраховували і матері-одиначки, і небагаті батьки, в яких є двоє-троє дітей, і навіть ті сім'ї, де мама змушена сидіти в декреті через слабке здоров'я дитини, або тому, що роботодавець банально волів позбутися такого невигідного співробітника.
Ми виходимо в місто, гуляємо, бачимо батут, хочемо. І я розумію теж, що дитина хоче. Ми не настільки в цьому плані, ну, часто користуємося цими послугами, але все одно печиво беремо. Приходиш в лікарню, а лікар каже, дитині повинно бути збалансоване правильне харчування, треба м'ясо, треба творог, треба сметану. І це все, це я не кажу, що я для себе купую. Купую це виключно для дітей. Виходиш на сьогоднішній день на ринок, і ціни захмарні, допомога мінімальна.
Беручи до уваги те, що я молода мама, якби з донькою важкувато витягнути в теперішні часи. Добре, що в нас є дідусі, бабусі, які допомагають. Потрібно дійсно депутатам, може, краще було б виділити свої, свої кошти, трохи розпродати своє майно, а не знімати з молодих людей, яким і так на даний момент важко.
Цих вісімсот десять не вистачає навіть на найнагальніші потреби для дитини. Це дуже мало.
Тобто, як коли б не батьки?
Я не знаю тоді, що, <laughs> чесно кажучи, ну...
Як можна економити на дітях? Що це за абсурдні закони? Продовжують стверджувати молоді мами при нашій зустрічі. Чому в Україні море безробітних, тисячі жінок з маленькими дітьми на руках залишились без єдиної допомоги держави, а тисячі пенсіонерів, що працюють, отримують пенсії і зарплати, та ще й мають пільги від держави. Це нормально? А молодь, яка і без того не мала доходів і не мала нормальної роботи, куди повинна йти? Як жити?
По-перше, мені здається, щоб помінялося життя пересічного українця, це треба все одно, щоб був час. І за місяць-два, ось так, життя не поміняється. Все одно навіть якісь будуть приймати, ну я вірю, або може просто я хочу вірити в те, що будуть прийняті якісь, можливо, відповідні закони, і з часом це зміниться, навіть дійсно прийде та якась люстрація, про яку багато, тихенько, багато всі говорять. І, можливо, з часом, я, ну, якби не те, що, я, я вірю та знаю, що, наприклад, сьогодні в такий момент нам важко трохи жити, але вже думаю, що моїм дітям, то їм буде набагато краще. Вони будуть жити дійсно в такій країні, ну, про яку ми хотіли, яку сьогодні відстоюють усі.
Дуже шкода, що та люстрація, яка так була обіцяна, вона не відбувається, на мою думку. У нас поки що, на жаль, не змінюється нічого. Але хочеться сподіватися, що воно буде на краще.
Треба, по-перше, щоб вони не про себе думали, а про дітей. Щоб не собі в кармани ложили гроші.
Де забезпечення держави, що говорять, що нас дійсно забезпечують? Його немає, його не буде.
За що жити? Комунальні, їсти, одягти дитину. А вони думають про себе. Посади ділять.
Ну, у мене так само сини, для того, щоб якщо, не дай Боже, через двадцять років у нас буде якась нагнітатися ситуація, така чи ще щось, так а хто буде захищати, якщо ми на сьогоднішній день відмінимо усі можливі допомоги, які розказують на сьогоднішній день, що у нас демографічного такого буму, як такого немає. Але так як зняли цю допомогу, то мені здається, що зараз на сьогоднішній день народжуваність взагалі впаде. Зарплату не піднімають, допомоги зменшують, гроші не видають. Зате ми будемо кричати, що ми такі патріоти, жити одним патріотизмом і все, будемо боротися, відстоювати Україну. А влада буде обіцяти, що ми будемо жити по-новому. <laughs> Ну, я думаю, що може дійсно ми будемо жити по-новому. І ну, просто треба, щоб час пройшов.
Доведеться вчитися виживати. Розумію, що йде війна, що немає грошей в бюджеті, але скорочувати виплати молодим матерям – це не сприяє соціальній злагоді і довірі до влади. Можливо, і варто йти на такі заходи, щоб зберегти те, що залишилось. Чимось треба жертвувати. Але скорочення соцвиплат – це не найкращий спосіб економії бюджетних коштів. Це було, як на мене, поспішне рішення. Думаю, варто було знайти інші способи зекономити. Але зробили так, як зробили. А час покаже, наскільки це ефективно. Знаєте, прийшов мені на згадку один чудовий політичний жарт. До старого корита прийшли нові свині. Безглуздо воювати з ними, коли є корито. Як кажуть, було б болото, а свиня знайдеться. Треба забрати корито. Щоправда, потрібні певні дії і щодо свиней, бо справедлива і друга частина вислову – була б свиня, а болото знайдеться. Дуже сильним є інтерес зберегти болото в економіці. В умовах, що склалися в Україні, можлива тільки тіньова діяльність. За її розмірами Україна, можливо, є світовим рекордсменом. Точні масштаби тіньової економіки невідомі. Про них можна судити хіба що за кількістю грошей, що перебувають поза банками у кишенях наших народних обранців. Часом мені здається, що існує якийсь мозковий центр, що працює на самоліквідацію цієї держави, навіть не так руками її ворогів, як зусиллями власних тут ідіотів.